Фатальні помилки, які вартували життя. На Прикарпатті за 2 місяці в аваріях загинули 12 людей. Здебільшого дорожньо-транспортні пригоди трапляються через порушення ПДР. Ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанцій, порушення правил проїзду перехресть, виїзд на смугу зустрічного руху чи перевищення швидкісного режиму.
На автошляхах області за 2 місяці поточного року трапилося 554 ДТП. З них 146 автопригод з постраждалими, 12 осіб загинуло, а 187 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. За участі нетверезих водіїв сталося майже 80 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. У них травмувалося 37 людей, два випадки з летальними наслідками.
Також з початку року поліцейські виявили майже 350 керманичів, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Усіх їх притягнули до адмінвідповідальності.
Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості. Дотримуйтеся ПДР та в жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку, а відтак одягати якомога світліший верхній одяг у темну пору доби.
Разом з тим правоохоронці вкотре нагадують, при аварії не можна залишати без допомоги постраждалих. Такий вчинок є злочином і передбачає кримінальну відповідальність. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Перевірити свої дані та за потреби їх оновити. З березня в Україні почали перевіряти чинність декларацій із сімейними лікарями. І якщо вони містять застарілі або некоректні дані, то можуть стати неактивними. Тож пацієнтам, аби не втратити доступ до безкоштовних медичних послуг, треба звернутися до сімейного лікаря, який внесе актуальну інформацію до електронної системи.
Як, власне, перевірити декларацію? Перш за все, потрібно переглянути свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря. Потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу для уточнення даних. Також перевірити декларацію ви можете в особистому кабінеті електронної медичної системи і у разі необхідності звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України.
Наразі майже кожна людина має свого сімейного лікаря. Однак за дітей віком до 14 років декларацію підписують батьки.
Хто є в групі ризику, які пацієнти потребують перевірки, власне, чинності декларацій? Це, перш за все, неповнолітні, які отримали ID-картки і потрібно оновити дані у свого сімейного лікаря, які перед тим мали свідоцтво про народження. Це є особи, які змінювали документ у разі зміни Прізвища, паспорта або номера телефону потрібно оновити цю інформацію. Також пацієнти, які уклали декларацію у 2018 році, і на той час податковий код був не обов'язково потрібен для верифікації пацієнтів, на сьогодні це є обов'язковим.
Окрім того, декларація осіб, які не зверталися до лікаря понад 3 роки, також може бути анульована. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Вислухати, вирішити та допомогти. Міський голова Руслан Марцінків провів перший весняний прийом громадян, на який прийшли понад три десятки мешканців. Руслан Маринович звернувся з патріотичною бізнес-ідеєю. Колишній боєць 47-ї бригади «Магура» звільнився зі служби по догляду за хворою дружиною. Ветеран розповідає, давно мріяв про патріотичну кав'ярню на колесах, яка стане також місцем для патріотичних акцій, квестів для дітей, дорослих і молоді.
І я раніше займався волонтерством, і щоб продовжувати далі займатися волонтерством, в мене виникла ідея створити патріотичну кав'ярню на колесах, і завдяки чому люди будуть, купляючи каву, вони будуть знати, що певна частина коштів йде на допомогу хлопцям, а за остальну частину я зможу, скажімо так, жити. І була така ідея, ця ідея була давно, і сьогодні я вирішив звернутися до мера і запитатися, чи не буде ніяких проблем, чи, скажімо так, чи піде наша влада на зустріч.
На прийомі у міського голови також підняли питання будівництва реабілітаційного центру біля озера. Руслан Марцінків пояснює, наразі місто використовує різні можливості, аби поранені бійці змогли відновлюватися на базі реабілітаційних відділень у поліклініках та лікарнях міста. Владнали й питання виплат для військовослужбовців. З таким запитом звернулася Ірина Вронська. Чоловік її племінниці служить від 2014 року.
Коли б додавалася шоста форма, він 2023-го отримав був, а тепер вже вони не дають шосту форму для одержання одноразової допомоги тих 50 тисяч, а дають 12-ту форму. І категорично відмовляються, говорять, що так прийнято. Ні. П'яту форму йому надали, а шосту форму не дають. І от проблема виникає в тім, що не можемо отримати одноразову допомогу для військового. Руслан Романович сказав, що вияснить це питання, переговорить зі службами, воєнною частиною, де служить зять, і буде рішати це питання.
Пані Орись разом з односельчанками приїхала з Кам'яного хутора Мельники. Жінка каже, прийшла на прийом до міського голови просити про дорогу.
Між Кам'яном і Мельниками є 3 кілометри протяжності. І на даний час дуже погана дорога, і найгірше нам все впирається в комунальний транспорт, що йому дуже тяжко, автобус великий, ями великі на дорозі, йому дуже тяжко їхати. І ми прийшли просити жінками із З матерями військових, аби, може, пан Руслан нам поміг на кінець вже з тим кусочком дороги.
На прийомі, каже очільник міста, намагаються почути всіх та вирішити нагальні потреби громадян.
Багато питань, уже питання благоустрою пішли, тому що весна, люди відчувають, що треба щось робити. Також питання про військові виплати, ми далі продовжуємо військові виплати. Матеріальна допомога, проблема з індивідуальним опаленням, то далі продовжуємо перехід на індивідуальне опалення і дуже сильно вже підтягнули і фінансові кошти, і люди досить активно працюють над тим, щоб перейти на індивідуальне опалення. І я закликаю не зволікати, наступна зима вже не так довго, і тому треба ті роботи робити саме весною, влітку, для того, щоб осінню розпочався опалювальний сезон.
До слова, особистий прийом громадян традиційно відбувається кожного першого понеділка місяця. Щоб потрапити на нього, необхідно за тиждень повідомити відділ звернень громадян, що розташований на першому поверсі адмінбудівлі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Поринути у світ кіно серед книжкових полиць. У Центральній дитячій бібліотеці щочетверга відбувається перегляд мультфільмів для дітей та підлітків. Здебільшого транслюють українські анімаційні стрічки. Проте, якщо діти просять, можуть показати англомовні. Інші дні маленькі відвідувачі самостійно обирають, що подивитися.
У нас часто бувають дітки кожного дня, практично після школи вони забігають за книжечками, і, як ви бачите, у нас такий гарний зал тут є, де вони можуть і погратися, і почитати, і, відповідно, подивитися мультики чи кіно, на що їм вистачає снаги. Тому ми завжди дослухаємося до їх побажань і вмикаємо те, що вони хочуть. Звичайно, що ми складаємо програму. Якщо це в нас канікулярний період, то ми складаємо програму на кожен четвер, якийсь інший мультик, інший фільм. Старші, вони можуть захотіти щось інше, там шоколадна фабрика, тобто інші якісь, а дітки менше, звісно, хочуть більше мультики. Тому ми вже відштовхуємося від того, яка аудиторія.
Для бібліотеки кінозал став ще одним способом зацікавити дітей. Малеча приходить не лише за книгами, а й за можливістю відпочити та провести час із друзями. Такий проєкт, каже директорка міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк, започаткували ще 1,5 роки тому. І переглянути кіно можна у двох книгозбірнях міста.
16 днів проти насилля. З початку війни ми взяли участь в цьому проєкті. Подяка за участь в цьому проєкті були два великих мультимедійних телевізори і дві генераторні станції для нашої бібліотечної системи. І за що ми дуже вдячні. Тому і тоді на основі цього виникла ідея, а чому не створити в наших бібліотеках кінозал.
Щоб трошки згуртувати людей. В нас один телевізор є в дитячій центральній бібліотеці, де зараз ми знаходимося, а другий є в читальному залі на Пилипа Орлика 5. Різні вікові категорії, які потребують уваги. І нам дуже приємно, що на кінозал відгукнулися дуже багато як дітей, так і людей старшого віку.
Для відвідин кінозалу у бібліотеках жодних квитків не потрібно, адже вхід вільний. А ось актуальний розклад показів та анонси стрічок можна знайти на сторінках закладів у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
За шию, за куртку, за що-небудь притримати для того, щоб він не зміг відійти від удару. І при нанесенні натягнути його чуть-чуть на себе. Бум. Тобто
Вміти постояти за себе. У межах тижня боротьби за права жінок університет короля Данила організував для своїх студенток майстер-клас із самооборони. Тут під наглядом кваліфікованого тренера охочі дівчата отримують знання та навички, необхідні для самозахисту, аби не розгубитись в екстрених ситуаціях, вміти зреагувати на загрози та дати відсіч. Заняття проводить чемпіон зі змішаних бойових мистецтв Назар Бедрій. Хоч зізнається, для групи жінок це уперше.
За одне тренування ми не навчимося чогось прям такого глобального, але якісь навички, там правильна стійка, якісь точки, куди бити, куди що робити, ми будемо проходити. Плюс дівчатам це теж потрібно, так щоб вони були більш впевнені в собі і почували себе краще. Найкраща драка, яка не відбулася, але в якихось екстрених випадках, я думаю, що вони щось зможуть і застосувати. Важливо, щоб люди теж, дівчата, хлопці, діти займалися якимись видами спорту, це покращить їхню самовпевненість, вони будуть почуватися себе якось більш впевнено в соціумі і зможуть постояти за себе і дати відсіч так званому якомусь ворогу або якомусь супернику, супротивнику.
Опановувати практичні вправи із самооборони взялася третьокурсниця Анна Мельничук. Спробувавши деякі прийоми, каже, шкодує, що не мала таких навичок раніше. І додає, жінки у будь-якому віці можуть стикнутися з насиллям, і багато з ким траплялись ситуації, де захистити себе треба було самій. Тому подібні навчання важливі не лише для молоді.
Самооборона – це, напевно, найперший крок, щоб вийти з дому. Навіть так, це, типу, твоя безпека і те, як ти можеш себе поводити в суспільстві. Типу, ти можеш захистити себе. Це дуже круто. І навіть ось такі навчання, які проводить університет, це класно для нас попробувати щось нове. Мені здається, що з кожною жінкою таке трапляється, і в той момент ти усвідомлюєш, що таке навчання – це дуже круто, і тобі це потрібно. Я не часто таке відвідую, і я жалію про це тепер, коли я відвідала і відчула, що це таке, і наскільки це круто.
Типу, я впевнена, що на майбутнє я буду відвідувати такі заходи більше.
Ще одна учасниця майстер-класу Юлія Сіромаха переконує, такі неформальні навчання варто було б масштабувати і на інші освітні заклади, щоб якомога більше жінок та навіть дівчаток знали, як себе захистити.
Я давно вже шукала певні такі заходи, де б я могла практикувати такі різні звички, тому що в нашому світі доволі нестабільна ситуація, і в різні моменти потрібно застосовувати саме ось такі ось вміння. І мати таку можливість просто в звичайний день прийти і навчитись такому чомусь настільки важливому, це дуже круто. Насправді в дитинстві був один такий момент, от коли мені б хотілося б, щоб тоді я мала такі навички, але на той момент такої можливості не було. Але, слава Богу, наразі таких моментів не відбувається. Якби це не тільки університети, я вважаю, що це всі навчальні заклади мають запровадити таку систему і дійсно вчити своїх і дівчат, і хлопців, всіх студентів і всіх школярів мати такі навички.
Цей захід став уже третім у межах університетського тижня боротьби за жіночі права. Окрім безпеки дівчат-студенток УКД, навчали фінансовій грамотності та розповідали про працевлаштування. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Від рукопису до друку в Івано-Франківську стартував обласний конкурс книговидання. Документи для участі у відборі на випуск або закупівлю книжкових видань за кошти обласного бюджету приймають в управлінні інформаційної діяльності ОДА. Подавати їх можуть автори творів або ж юридичні чи фізичні особи-підприємці, які зареєстровані та внесені до Державного реєстру видавців.
Подавати заявки на конкурс можуть як і автори, так і видавці. Це стосується наших місцевих авторів і наших місцевих видавництв. До прикладу, торік на конкурс було подано більше 60 пропозицій на загальну суму більше 7 мільйонів гривень. Переможцями стали 36 видань і 7 видавництв. Це наші місцеві видавництва, такі як «Лілея НВ», «Місто НВ», «Гравітація», «Фоліант», «Таля» видавництво. Тобто ми стараємося охопити якомога більше наших видавництв, щоб таким чином їх і підтримати.
Торік на конкурс подали 60 заявок, 36 з них отримали фінансування. Бюджет цього року становить майже 1,5 мільйона гривень, тож організатори сподіваються на не менший попит. Кажуть, це хороша можливість для авторів-початківців, адже працюють із рукописами. Подавати можна художню та, зокрема, дитячу літературу, історико-патріотичні твори, переклади та мистецькі книги. Особлива увага тим, які присвячені патріарху Володимиру Романюку та митрополиту Андрію Шептицькому, адже 2025 на Прикарпатті проголошено їхнім роком.
В основному звертається увага на зміст літератури, як вона оформлена, на попит. Тобто, якщо книжка є цікавою, є тематичною, То, звичайно, надається перевага. До 31 березня автори і видавці можуть подавати нам свої пропозиції. Відтак ми будемо узагальнювати всю документацію наявну і відтак засідатиме впродовж місяця експертна рада. І вже експертна рада шляхом таємного голосування буде визначати перелік тих творів, які будуть видаватися.
Ініціативу з книговидання впровадили ще у 2021-му, тому конкурс вже став традиційним і подарував вихід у світ чималій кількості творчих напрацювань локальних авторів. Перелік усіх необхідних документів для участі у конкурсі та адресу, де приймають заявки, можна знайти на сайті Івано-Франківської ОДА. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.